Новини Вінниччини про події з життя міста та області. Інформацію зібрали журналісти телеканалу «Вінниччина». І сьогодні у випуску говоримо про таке. День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Алкоголь, наркотики, гаджети – це ті залежності, від яких дедалі частіше страждають не лише дорослі, а й діти. Турнір пам'яті героїв артилерії Азову. восьмого травня Україна вшановує День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Це офіційна дата, встановлена торік Верховною Радою, якою держава остаточно відмовилася від радянської традиції святкування дев'ятого травня. Замість культу перемоги – акцент на вшануванні загиблих, особистих історіях і пам'яті про ціну свободи. У Вінниці цього дня поклали квіти до меморіалу борців із нацизмом, згадали рідних, які не повернулися з війни, та говорили про паралелі між минулим і теперішньою війною.
Друга світова – це контекст е, нашої родинної пам'яті. Ми прекрасно розуміємо, що більше шести мільйона українців е, воювали в лавах Червоної армії, партизанських підрозділів, підпільних підрозділів, е, пов'язаних з темою е, і Української повстанської армії. Тобто це, це той блок, який е, все одно, як на мене, і там, на думку істориків, музейників, варто пам'ятати.
Цього дня у Вінниці згадували не лише історичні події, а й особисті історії. Вінничани поділилися спогадами про рідних, які загинули у Другій світовій війні, та говорили про важливість пам'яті. Сучасне переосмислення цієї дати зосереджується не на тріумфі, а на людських втратах і прагненні зберегти мир, за який Україна досі воює.
Вона відрізняється тим, що так буцімто наші бувші брати напали як фашисти на нашу Україну. Вона відрізняється, тому що ми тоді разом захищали нашу батьківщину, це був Радянський Союз, а зараз ми захищаємо нашу рідну Україну.
Пройшли моє покоління, мої старші родичі, пройшли це горе часи. Звичайно, що відрізняється, але відрізняється своєю коварністю війни.
Ну, раніше ж не було таких, такого озброєння, як сьогодні сучасне, і що, знаєте, болісно, що воно сучасне проти людини.
Україна вшановує День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Вона розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з бомбардування Львова та інших українських міст. А вже з червня тисяча дев'ятсот сорок першого вся територія України стала полем бою. Українці боролися на всіх фронтах у складі армій антигітлерівської коаліції. Понад вісім мільйонів наших громадян загинули. Як і вісімдесят років тому, сьогодні українці знову протистоять тепер уже російському фашизму, що прагне знищити нашу ідентичність і свободу. Ця жорстокість особливо виявляється у поводженні російських військових із нашими полоненими. З нами на зв'язку Руслан Паш та Антон Ткаченко, ветерани російсько-української війни, які повернулися з полону. Пане Руслане, пане Антоне, мої вітання.
Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, для початку про свій бойовий шлях і, власне, як потрапили до полону.
Я служу з чотирнадцятого року на посадах бойового медика і був зв'язківцем. Під час повномасштабної агресії, коли розпочалась повномасштабна війна у двадцять другому році, я був на посаді старшого бойового медика інженерно-саперної роти п'ятдесят третьої бригади. Попав в полон під час бойового виконання в місті Волноваха.
Пане Руслане, а ваш досвід, як, де були під час повномасштабної війни, де служили, на яких напрямках?
Я двадцять другого року попав під першу хвилю мобілізації і одразу потрапив, мене мобілізували в п'ятдесят третю бригаду і потрапив в місто Волноваха, там, де велись бойові дії. Бій був дуже запеклий, місто дуже зруйнували вони. І, на жаль, наша бригада відступала, і в результаті бойових дій я, так сказати,
Потрапили до полону.
так.
Якщо говорити про полон, сьогодні багато людей говорять, що росіяни себе ведуть як нацисти. Розкажіть про ваші враження, тому що знаю, що в полоні ви були три роки. Яке ставлення було до вас та до ваших побратимів протягом цього часу?
Жорстоке поводження, постійні знущання. Вони нас називають фашистами, хоча це рашисти є фашистами, тому що знущаються вони безбожно, постійне побиття, морально давлять, не дають ніякої інформації. Ну, в принципі, все те, що робили фашисти при Другій світовій війні.
Знаю, що ви зустрілися у полоні і під час обміну, власне, подружилися. Пане Руслане, розкажіть ще, будь ласка, про ваш досвід перебування у полоні і ставлення росіян до вас і ваших побратимів.
Ну, я так скажу, ставлення до нас дуже жахливе, вони навіть нас рахують гірше собак, вони нас не рахують за людей, ми для них повинні, повинні бути ніким. Вони, не знаю, вбивають нашу волю. Важко це, про це зараз сказати. Ну, але ми, тим не менш, там намагались триматися, друг друга підтримувати, не падати духом. Ну, так і
Дуже дякую вам за вашу силу, за те, що захищаєте нас, за те, що витримали, за те, що повернулися. Просто безмежна вдячність кожного, е, кожного з команди телеканалу «Вінниччина». Тримайтеся, ми безмежно вам вдячні. На все добре.
До побачення.
дякую. Побачимо.
Сьогодні велику роль у боротьбі проти російської агресії відіграють і волонтери. З нами на зв'язку Роман Корченюк, який просто зараз везе чергову партію допомоги на фронт. Пане Романе, мої вітання і розкажіть, що для вас символізує сьогоднішній день.
Сьогоднішній день для мене – це день пам'яті. День пам'яті того, що будь-яка війна, в тому числі і Друга світова, несе за собою мільйони життів, забирає найкращих. Це смерті військових, комбатантів, це смерті цивільного населення. Ми маємо пам'ятати, що ціна помилки, вона дуже висока і тягне за собою наслідки, які в певний момент є незворотніми. Ціна м'якості, ціна політики прийняття, вона тягне за собою те, що ти будеш жертвою в подальшому. І це перемога. Це перемога над тираном, перемога над диктаторами, перемога над режимом, який за собою завжди веде війну. І перемога можлива тільки тоді, коли об'єднуються демократичні суспільства, об'єднуються проти ворога, і тоді вони перемагають. Єдина мрія для мене на сьогоднішній день – це як в сорок п'ятому, тридцять дев'ятий, сорок п'ятий рік була перемога демократичного світу, щоб чотирнадцятий рік, двадцять п'ятий рік стало також днем, роком перемоги для демократичного суспільства і для нашої вільної України.
Пане Романе, розкажіть, наскільки важливо підтримувати наших захисників у боротьбі проти рашистів?
На сьогоднішній день на території України, на кордонах нашої країни. Нас боронять наші славетні воїни і воїтельниці. Вони потребують допомоги, вони потребують допомоги як моральної, як психологічної, так і матеріальної допомоги, тому що не вистачає всього. Не вистачає на сьогоднішній день як технічних засобів, ребів, як дронів. Тому моя позиція така, що ти або в З С У, або для З С У. Кожен з нас, українець, він має допомагати фронту, він має робити все можливе від себе для того, щоб ми перемогли в цій страшній війні, тому що ціна вже заплачена досить висока.
Дякую, що доєдналися до нашого етеру. Передавайте вітання нашим захисникам. Ну а ми ж продовжуємо випуск новин далі. Боксерський турнір пам'яті героїв артилерії Азову відбувся у Вінниці. На ринг вийшли спортсмени з двох областей, серед них і військовослужбовці. Змагання приурочили до річниці загибелі вінничанина, оборонця Маріуполя Назарія Гринцевича.
Боксерський турнір пам'яті героїв артилерії зібрав на рингу чотирнадцять спортсменів із Вінниці та Хмельницького. Серед них і двоє військовослужбовців. Олексій Козелок – титулований боксер з Хмельниччини. Для нього такі змагання – спосіб підтримати військових і вшанувати пам'ять загиблих.
Вважаю, такі турніри пам'яті повинні бути завжди, тому що наші хлопці віддають своє саме цінніше життя заради перемоги України. Тому ми завжди повинні їх прославляти і вшановувати їхню пам'ять.
На ринг Олексій вийшов проти вінничанина Іллі Гнатюка у ваговій категорії шістдесят кілограм. Утім, турнір був дружнім.
Ходив по декілька тренувань і удосконалював свої знання в боксі та покращував свій фізичний стан.
Змагання приурочили до річниці загибелі Назарія Гринцевича на псевдо Гренка. Хлопець активно займався спортом, зокрема боксом. На ринг цього разу вийшов його брат, аби вшанувати пам'ять Назарія.
Знаю, що сьогодні Гренка бачить нас, бачить свого брата і буде допомагати. І неважливо, чи він програє, чи він виграє. Гренка, ти, ти вже великий боєць.
Захід був благодійним. Глядачі могли придбати мерч Азову або задонатити. Усі зібрані кошти спрямують на закупівлю Б П Л А для артилеристів бригади «Азов».
Залучення спортсменів, залучення цивільних, щоб вони приходили, дивились, спілкувалися з військовими. Ми зробили станції, де можна потримати озброєння, трохи більше поглинутися, ну, дотичність до війська, поспілкуватись, щоб зрозуміли, що, що військові – це такі самі люди.
Ми маємо зробити все, щоб пам'ятати наших героїв, в тому числі спортивні змагання. Українці мають Вміти і захищати свою країну, і пам'ятати тих, хто за неї поклав своє життя.
Подібні турніри пам'яті відбуваються і в інших містах України, аби вшанувати загиблих воїнів і спортсменів. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Алкоголь, наркотики, гаджети – це ті залежності, від яких дедалі частіше страждають не лише дорослі, а й діти. Хлопчики та дівчата, які лише формуються фізично та психологічно, більш емоційно вразливі. Легко піддаються впливу і не завжди розуміють небезпеку. У Вінницькій обласній психоневрологічній лікарні імені академіка Ющенка працює команда фахівців, яка допомагає дітям позбутися залежностей.
Алкоголь та наркотики все частіше вживають діти, аби подолати стрес та тривожність. Такі невтішні дані констатують медики обласної лікарні імені Ющенка. І саме там уже багато років працює дитяче відділення, де лікують залежності саме у підлітків.
У нас є допомога в амбулаторному форматі, тобто можна прийти на консультацію та отримати її, продіагностувати, далі спланувати план дій. Є допомога у вигляді денного стаціонару, коли можна приходити, ходити, при тому ночувавши вдома, також стаціонарне відділення.
За даними МОЗ, понад шістдесят відсотків підлітків в Україні хоча б раз пробували алкоголь, а близько п'ятнадцяти мали досвід вживання наркотиків. Та є ще одна менш помітна, але не менш небезпечна – екранна залежність.
Гаджеталізація, так би мовити, да, призвела до того, що дитина як будто тікає, да, в той світ, який їй подобається. І, і ось тут нам важливо використовувати поведінкові методи терапії, надаючи певні вправи і механізми впливу на те, щоб дитина знаходила такий міжособистісний цікавий контакт з її однолітками.
У відділенні працюють за принципами програми Safewards – підходу, що допомагає створити спокійну атмосферу довіри для ефективного лікування дітей.
В нас, знаєте, є такий маленький девіз, що відкритість, щирість і неформальна обстановка – це наш якби принцип роботи. Ми працюємо без халату, працюємо з дітками, так як з дітками і батьками в такій неформальній обстановці. Якщо дитина не може зайти в, в центр, ми можемо вийти на вулицю, провести консультацію на вулиці.
Лікування у дитячому відділенні – це не лише медикаменти. Найперше – це психотерапія, підтримка та залучення батьків, які мають разом з лікарями створити для своїх синів та доньок безпечну атмосферу любові та спокою. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Круглий стіл на тему «Інклюзивний ринок праці. Стратегія розвитку» організували у Вінницькому обласному центрі зайнятості. Представники влади, громадських і ветеранських організацій та роботодавці обговорили створення рівних можливостей для працевлаштування всіх громадян, зокрема людей з інвалідністю.
Зустріч стала частиною всеукраїнської кампанії «Кар'єра без бар'єрів» та флагманського проєкту «Робота без бар'єрів». Вінницька філія вже стала прикладом безбар'єрного сервісу. Тут облаштували простір, зручний для людей з інвалідністю, і пропонують їм десятки вакансій.
Інформаційну кампанію «Кар'єра без бар'єрів» у Вінниці започаткували у центрі зайнятості. Мета – забезпечити рівний доступ до послуг, навчання і працевлаштування для людей з інвалідністю, ветеранів та маломобільних громадян.
Під безбар'єрністю ми розуміємо не тільки фізичну безбар'єрність, хоча це є основою, а також безбар'єрність в плані подачі, легкості подачі документів, доступності до вакансій, до роботи, до навчання.
Центр зайнятості у Вінниці пропонує вакансії, адаптовані до потреб людей з інвалідністю. Наразі таких сто вісімдесят. Найчастіше шукають швачок, підсобних працівників, менеджерів та продавців. У центрі реабілітації «Гармонія» вже тривалий час працевлаштовані люди з інвалідністю. Їм підбирають роботу, де вони можуть реалізувати свій потенціал.
У нас в центрі працевлаштовано п'ять осіб, які пересуваються на кріслах колісних. Ми намагаємося шукати таку роботу, щоб людина могла бути ефективною саме на цьому місці.
До обговорення інклюзивного ринку праці долучились і представники міської та обласної влади. Для підтримки працевлаштування діє кілька програм, зокрема компенсація єдиного соціального внеску та фінансування облаштування робочих місць під потреби працівників.
У нас є чотири діючих фінансових інструменти підтримки бізнесу, компенсація за новостворені робочі місця у вигляді одного Є С В від мінімальної заробітної плати. У нас також запрацювала ваучерна підтримка бізнесу.
З урахуванням тих державних програм, які існують, допомоги в працевлаштуванні, зараз це призводить до того, що люди з інвалідністю отримують можливість працевлаштування. Працедавець, приймаючи на роботу людину з інвалідністю, знав, що держава гарантовано надасть фінансові ресурси для формування тих умов, які потрібні конкретно цьому працівнику.
Загалом в Україні діє ще один проєкт по працевлаштуванню людей з інвалідністю. Це «Робота без бар'єрів», ініційований першою леді Оленою Зеленською. Він є частиною національної стратегії зі створення доступного та інклюзивного середовища. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Ось такою інформацією завершуємо випуск новин телеканалу «Вінниччина». Бажаємо лише позитивних новин. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на рідному каналі.